тридцять комп'ютерів та канцелярське приладдя отримала у подарунок Чернігівська школа номер тринадцять від чеського фонду «Діти України». Для навчального закладу, який має всього два комп'ютерних класи, це значна подія, адже кількість учнів з першого вересня у них збільшилася вдвічі. Додалися діти, які перейшли до них із зруйнованих рашистами вісімнадцятої і двадцять першої шкіл.
тридцять шість класів у нас зараз є. І на сьогодні наші три класи працюють в тридцять другій школі офлайн, інші працюють, працюють дистанційно. І, звичайно, у нас є всього два комп'ютерні класи, тому техніка, яка буде зараз, ми зможемо ще відкрити два комп'ютерні класи, будуть працювати діти. Діти будуть мати можливість приходити і працювати за цими комп'ютерами, ті, у кого немає вдома техніки.
Всього навчальні заклади Чернігівщини, які постраждали внаслідок воєнних дій, отримають п'ятсот комп'ютерів. Про це розповів виконавчий директор «Української призми» Геннадій Максак. Це, зокрема, і Чернігівська школа номер дев'ятнадцять, де техніка була значно пошкоджена в результаті ворожих обстрілів. Левову частину направлять в навчальні заклади області, зокрема у прикордонні райони. Кошти на комп'ютери збирали звичайні чехи, а доставити їх в Україну допомагали американські партнери. За словами Геннадія Максака, це велика командна робота багатьох людей, організацій і волонтерів.
Кожен етап він дуже важливий, бо насправді це якраз ті зв'язки, які ми намацували пальцями ще під час блокади, хто може, хто, хто хоче, і вони якраз зараз діють, і це, це, це дуже добре.
У Чернігові двадцять сім шкіл з тридцяти чотирьох постраждали внаслідок бойових дій. У школі номер тринадцять вибуховою хвилею пошкодило близько двохсот вікон. Українська призма взяла факт до уваги, адже це частина їхньої ініціативи. Разом з волонтерами організації «Залізний кулак Чернігова» і міським управлінням освіти реалізували проєкт «Янголи Свободи». Вже встановили вікна у школах чотирнадцять, двадцять сім, тридцять п'ять.
Нам вдалося зібрати мільйон п'ятсот вісімнадцять тисяч гривень. Це шалені для нас кошти. Насправді, коли ми платили за вікна першої школи, у нас залишався на рахунку нуль. <laughs> І е, ті, кого ми знали, вже перевели кошти, які планували перевести. І ми дуже так переживали, чи зможемо виконати зобов'язання хоча б по одній школі. Але вікна проплатили, купили і е, знали, що все буде добре. А в результаті змогли зробити цілих три школи. Хочу сказати, що для нас було важливо зробити цей проект вчасно.
Проєкт реалізували за чотири місяці. Сергій Дікалов координував роботу з підрядниками, які замінювали вікна та ремонтували відкоси. Каже, перевагу надавали саме місцевим будівельникам, аби підтримати чернігівський бізнес.
Зважаючи на державні експертизи, суми в яких були значно більші, аніж ті, яку ми використали у трьох школах, Ми підійшли до цього, ну, більш детально продивлювалися, які конструкції саме можна змінити, а які можна відремонтувати, де можна обійтись не, не повною заміною вікон, а лише заміною склопакетів.
Координаторка проєкту «Янголи Свободи» Олена Чижова розповіла, що на ремонт шкіл збирали кошти чернігівські школярі, які виїхали з батьками за кордон. У справді народному проєкті взяли участь родини з Італії, Швейцарії, Німеччини, С Ш А, Казахстану. До проєкту долучилися і більші донори – монах з Бельгії та скаути Гримбергена.
Це справді про єднання, про нас, українців, і про те, що ми можемо зробити разом щось круте, класне і для свої для своїх.
Підбивши підсумки одного проєкту, організатори вже думають про наступний. Зокрема, хочуть допомогти укомплектувати всім необхідним шкільні бомбосховища Чернігова.